Друзі, всіх вітаю і думаю, ви здогадувалися, що я не посмію напередодні Нового року та зимових свят залишити вас без якісної та тематичної добірки фільмів. Хочу побажати вам у дві тисячі двадцять четвертому році, як би це банально не звучало, багато здоров'я фізичного, а ще більше морального, тому що майже два роки жити в таких умовах – це випробування абсолютно для кожного. Від себе скажу, що я й надалі планую розвивати канал, незважаючи на те, що останній період часу моя менталочка, так як і персонажі моїх підбірок, переживає важкий період в житті. Тому ще раз бажаю вам здоров'я, дякую, що дивитесь мій не надто великий канал і цікавого та тривожного перегляду. Анна і Апокаліпсис. Різдвяний жахомюзикл на тематику епідемії живих мерців, дія якого розвивається в невеличкому містечку у Шотландії. Головна героїня Анна разом зі своїми друзями опиняється в самому центрі зомбі-апокаліпсису, і щоб вижити, нашим героям належить пройти шлях до евакуації, паралельно знищуючи навалу класичних та незграбних мертвяків. Анна та Апокаліпсис – це лайтовий, святковий та в більшій мірі підлітковий фільм, який зачіпає тематику дорослішання та закоханості, паралельно демонструючи хореографічні та вокальні вистави. Особисто для мене фільм виявився надто легким та дитячим, плюс елементи мюзикла – це явно не мій жанр фільмів. Як на мене, всі ці пісні та танці тільки затягували хронометраж, хоча й визнаю, що смаки у людей різні, тому і придиратися до такого жанру фільмів я не буду. Різдвяна історія жахів. Доволі трешова антологія жахів, яка познайомить тебе із чотирма різдвяними сюжетами, а конкретніше історією привида старої школи і вбивств, які там відбулися, сюжетом про зникнення хлопчика в лісі з наступним його поверненням і моторошною зміною поведінки, також історією, яка детальніше познайомить тебе із персонажем різдвяного фольклору, який є повною протилежністю Святого Миколая Крампусом, і на закінчення сюжет про криваве протистояння Санта-Клауса із ельфами-зомбі. Очікувати чогось грандіозного від цього творіння тобі точно не потрібно, так як більшість його сюжетів – це банальні та переповнені жанровими кліше епізоди. Однак у захист фільму можна відзначити його святкову атмосферу, пропрацьований дизайн раніше згаданого Крампуса та добротну таку екшн-зарубу від безпощадного Санта-Клауса. Криваве Різдво. Максимально стильна, перш за все своїм візуалом робота маловідомого режисера Джо Бегоса, який нещодавно зміг мене вразити своїм креативним блаженством дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як і в попередній роботі, режисер і надалі слідує успішно заданим канонам, демонструючи глядачеві шалену комбінацію із неонового освітлення, відданості важкій музиці, грязнуватою взаємодією між героями та суттєвим рівнем насилля. Щодо сюжету, то він розвивається напередодні Різдва і знайомить нас із власницею магазину звукозаписів Торі та її працівником Роббі. Герої вирішують весело провести час, тому з наміром випити відправляються до своїх друзів у сусідню крамницю. Однак там же нещасні герої піддаються жорстокому нападові робота Санта-Клауса, який, вийшовши з ладу, перевтілився у машину для вбивств. Однозначно, «Криваве Різдво» не є ідеальним фільмом, на що й вказує його рейтинг. Однак я віддаю належне самобутності режисера та особливій атмосфері його фільмів, тому в майбутньому буду очікувати нових робіт. Чорне Різдво. Культова франшиза, один з перших слешерів у історії та фільм, яким надихався Джон Карпентер при створенні не менш культового Хеллоуіна. Основна дія фільму розвивається напередодні Різдва і знайомить нас із компанією студенток, які вирішують гарно провести час. Однак святкові канікули обриває жорстокий убивця, який розпочинає полювання на дівчат. При створенні Чорного Різдва режисер надихався справжньою серією вбивств, яка була скоєна у Монреалі чотирнадцятирічним хлопцем, який забив до смерті кількох членів своєї родини. Також кінострічка наплодила декілька ремейків та стала переможцем у різноманітних номінаціях. Тому, узагальнюючи, можу її порекомендувати для тієї частини аудиторії, яка прагне більш детального знайомства із першопроходцями жанру. Дивись на всі боки. Комедійний фільм жахів або ж по-іншому хоррор-адаптація «Одного вдома» із сюжетом, який розвивається напередодні Різдва і знайомить нас із дванадцятирічним шизофреніком Люком та об'єктом його закоханості сімнадцятирічною нянею Ешлі. Одного вечора святкову атмосферу героїв порушує силует незнайомця біля будинку, а пізніше вікно в домі розбиває цегла із попередженням: якщо вийдеш з дому, то помреш. Дивись на всі боки – це дотепний та оригінальний камерний фільм жахів, який стовідсотково обдурить твоє очікування побачити класичний слешер про вторгнення в дім. Особисто я, не очікуючи спочатку, переглянув його із задоволенням, паралельно відмітивши хорошу акторську гру, оригінальний сюжет та дотепний гумор. Різдвяний календар. Франко-бельгійський фільм жахів, в основу сюжету якого покладена історія про молоду дівчину та колишню танцівницю Єву. Героїня не може ходити, тому прикута до інвалідного візка. В один із днів в своє користування дівчина отримує старовинний різдвяний календар, який містичним чином починає виконувати бажання Єви, щоправда, з негативними і навіть летальними наслідками. З приводу цієї стрічки я можу сказати, що це черговий і дійсно якісний французький фільм жахів на тематику так званого контракту людини із нечистою силою. Особисто мене фільм затягнув практично з перших хвилин перегляду своєю атмосферою, незвичайним та цікавим сюжетом та хорошою акторською грою головної героїні, тому вкотре респектую французам за шикарно пророблену роботу.
Глухий кут. Напередодні Різдва сімейство Харрінгтонів відправляється до своєї родини на святкування. Проїхавши значну частину відстані та вдосталь втомившись від дороги, голова сімейства Френк вирішує скоротити шлях та проїхати через ліс, у якому наші герої чудом уникають жахливого Д Т П. А наступними подіями фільму є низка невдалих та відчайдушних спроб пошуку сімейством вірного маршруту. Особисто я вважаю цей фільм шикарною роботою на тематику нескінченної та небезпечної дороги. Крім того, тут присутні елементи доречної містики та нотки чорного гумору. Також фільм показує глядачеві, наскільки сильно стрес в комбінації з пережитими психічними травмами змінює свідомість людини. Один з небагатьох фільмів за останній період часу, який я переглянув на одному диханні, незважаючи на його вік. Тому рекомендую.